У період окупації Криму я активно долучився до акцій спротиву. Очолював на той момент я рух «Євромайдан Крим». І ми здійснювали наші ненасильницькі мирні акції біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка проти окупації Криму за територіальну цілісність України. Мене було викрадено в 2014 році, 9 березня, на залізничному вокзалі в місті Сімферополі з моїм побратимом Анатолієм Ковальським. Період з 9 березня по 20 березня 2014 року нас катували, ми знаходилися в підвалі військкомату. Повинні знати люди за межами України. Перш за все, що не треба довіряти Росії. Це фашисти, це брехуни. Я був в полоні, і я знаю, як до мене відносилися, як мене били, катували і що вони говорили. А вони говорили: підемо до Львова, з Львова до Лісабону, діди воювали, не довоювали. Це йдеться про Другу світову війну. Тобто тоді, коли СССР хотіли захватити фактично всю Європу. У шляху, у своїй роботі до мирної та суверенної України я найбільш пишаюся тим, що я не є пасивним громадянином, що я є досить активним, на вістрі, завжди впереді, завжди захищаю територіальну цілісність України. Якщо Росія продовжить агресії проти України, ми повинні всім світом, не тільки українці, захищати свою територіальну цілісність України, а всім світом повинні захищати також територіальну цілісність України, тому що це виклик не тільки самій Україні, це виклик всьому світу. Це шлях демократії, забезпечення і захист прав людини, верховенства права.